Заяви представників Кремля та його поплічників про готовність до так званих переговорів говорять про великі проблеми окупантів на фронті. Якщо поглянути на характер цих пропозицій, то це путінська капітуляція. Він зізнається, що не в змозі продовжувати бойові дії. Вони Бахмут, Слов'янськ та Краматорськ не можуть взяти, не те що Київ. Вони хочуть переговорів, бо бояться нашого успіху. Шредер говорив про мирні переговори. Лавров періодично заявляє, що Росія завжди налаштована на мирні переговори. І щоразу це звучить з якоїсь екзотичної країни, коли армії Ерефії не вдається виконати поставлене завдання. Ці поставлені завдання вони не можуть виконати за замовчуванням. Вони тиснуть, концентруються, кудись там наступають, але вирішити стратегічні завдання воєнним шляхом не можуть і відступити не можуть. Нагадаємо, що третього серпня колишній канцлер Німеччини Шредер, який нещодавно їздив до Москви за вказівками, заявив, що російський диктатор Путін хоче переговорів з Україною. Радник Офісу президента Михайло Подоляк у відповідь на заяву Шредера сказав, що для початку переговорів країна-терорист має припинити вогонь та вивести війська з української території.
Насправді таких е, прикладів безсилля міжнародних структур було дуже багато в минулому. Та е, чому була безсила Ліга націй? Е, чому так трапилося з конгресами, зокрема Віденським чи багатьма іншими міжнародними утвореннями в той чи інший історичний період? Насправді, коли діє брутальна сила, всі міжнародні інститути припиняють свою роботу, бо вони не можуть в звичному форматі знайти вирішення того чи іншого конфлікту або тієї чи іншої війни. І тут вступає інший чинник в дію – це сила проти сил. Росія нинішня зробила величезну помилку, не лише розпочавши війну проти України, не лише е, фактично провокуючи весь світ. Е, вони сьогодні знищують ту історію, яку терпляче, теж з кров'ю, злочинами, е, але терпляче вибудовував Петро Перший, Катерина Друга, багато інших російських царів, а потім генсеків. Вони будували велич Росії, всіляко замовчуючи криваві факти власної історії і піднімаючи на прапор чи то поетів, чи то письменників, або якісь там ліберальні ідеї інколи навіть проскакували. Це все зараз зруйновано. Росія постала в обличчі варвара, яка просто жахає світ своєю жорстокістю. Але українці не є деморалізовані цим. Так, це важко дивитися на такі кадри чи з Оленівки, чи з Бучі, чи багатьох інших міст України. І ми розуміємо чітко, що це далеко не останні кадри. Але це навпаки лише сповнює нас рішучістю цього разу покінчити з російською державою, демонтувавши її повністю. От наша місія – завершити розпад Російської імперії, який е, розпочався ще в минулому столітті і повинен завершитися у дві тисячі двадцять третьому році.
Росіянам дедалі важче потрапити до європейських країн. Низка держав виступають про власне, посилення візового контролю для мешканців Федерації. Наскільки це може вплинути на пересування прихильників руського міру Європою? Розпитаємо у Михайла Прудника, це керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Отже, Михайло, які саме країни виступають за обмеження?
Ну, фактично, ця книжечка «Паспорт Російської Федерації» скоро перетвориться на непотріб, тому що все більше країн Європейського Союзу усвідомлюють, що росіяни всі без виключення несуть зло. Ну і зрозуміло, що європейці не хочуть їх бачити на своїй території. Ну от останнє опитування у Фінляндії, яка дотепер видає візи для росіян, свідчить, що п'ятдесят вісім відсотків фінів виступають за припинення видачі віз росіянам і лише двадцять чотири відсотки проти цього рішення. Тобто бачимо, що у два рази більше. Ну і треба нагадати, що фіни дуже такі скрупульозні народ, який до всього ставиться дуже ретельно. Так от це опитування ну, стане зараз підставою для розгляду в уряді. І сьогодні президент разом з спеціальною комісією в уряді буде розглядати про питання про припинення видачі віз росіянам. І, скажімо так, у парламенті також дуже велика кількість депутатів виступають саме за цю ініціативу. Адже дотепер росіяни використовували Фінляндію та й, в принципі, Балтійські країни як перевалочний пункт, тому що знаємо, що літаки зі літаки Російської Федерації не приймають у портах Європейського Союзу, тому росіяни дуже часто приїжджали в Фінляндію або там Латвію, Литву, Естонію і звідтіля, користуючись шенгенськими візами, намагалися потрапити в інші країни Європейського Союзу. Так от зараз ті країни, які межують з Євро... з Росією і, зокрема, і з Білоруссю також, тому що цей маршрут також росіяни намагаються протурити, вони виступають за те, щоб припинити або припинити видачу віз Росії, повністю припинити видачу віз росіянами, або зробити ретельніші перевірки, або припинити туристичні шенгенські візи, натомість видавати лише національні, щоб вони не могли далі рухатися.
Ну, гаразд, це, скажімо, такі спорадичні виступи окремих країн, чи це взагалі якась є загальноєвропейська політика про обмеження віз для росіян?
Ну, скажімо так, зараз у Європейській комісії тільки починають розглядати й можливість а, запровадження якихось обмежень для всі, для всіх росіян. Але а, ось наші друзі, Східна Європа, ну, зокрема, вже і Фінляндія теж туди додається, вона а, турує, в, щоб в Європейському Союзі розглянули питання про скасування туристичних віз для абсолютно всіх росіян.
Ну і лідером в цьому є Естонія. Президент Естонії найближчим тижнем, ну, ймовірно, це станеться вже наступного тижня, подасть клопотання до Європейського Союзу. Нагадаю, що зараз головує Чехія, яка також підтримує якомога більше обмежень проти росіян. Так от він подасть клопотання, щоб скасували ось ці шенгенські туристичні візи для всіх росіян. І аргументація дуже проста. По-перше, не можна видавати візи росіянам, які їдуть відпочивати з туристичною метою в Європу, коли гинуть українські цивільні, українські діти від російських ракет. Відповідно, ну це просто не вкладається в голові. Ну і поки, поки і триває війна, то це не можна припускати. А по-друге, більшість росіян таки підтримують війну в Укра... в Україні. І саме тому вони не мають права, поки йде війна, їздити у, у Європу. Ну і дуже гарна позиція з цього приводу Українського міністерства закордонних справ. Вона також долучається до обмеження руху росіян, адже за останньою статистикою понад вісімдесят росіян підтримують ось цю геноцидну війну проти України. Так от вони пропонують під час видачі віз представник, представникам федерації питати дуже просте питання, чи підтримують вони війну в Україні. Ну і зрозуміло, що якщо буде така схвальна відповідь, то ніяких віз любителям руського міру видавати не будуть. Залишаться вони зі своїми книжечками вдома.
Ну і зауважу ще одну позицію, що Фінляндія, це за офіційними повідомленнями, власне, з цієї країни, вилучає у росіян, які в'їжджають у Фінляндію, усі коптери і джі пі ес-навігатори. Ну, очевидно, фіни розуміють, що з якою метою можуть росіяни вести, власне, цю техніку і обладнання. Хочу тебе ще одне коротке запитання запитати з приводу е, висновків Amnesty International, цього звіту, який вони оприлюднили. Твоє ставлення до, ну, як експерта, як міжнародника, до, власне, цього звіту. Що це за позиція така цікава у них?
Ну, скажімо так, в цій організації є представники дуже різних національностей, зокрема і росіяни. І дуже часто ось те, що аналізується е- і видається, воно є, ну, таки, такою добіркою фактів, е- які вкладаються в певні рамки. Ну, справді, під час будь-якої війни військові можуть розміщатися у школах. І це е- абсолютно зрозуміло, що школи використовують як казарми. Але е- треба розуміти, що в цей час у школах немає ані дітей, ані цивільного населення. Тому Україна в жодному випадку не прикривається цивільним населенням і не прикривається цивільними об'єктами. Тому ось цей звіт Amnesty International варто вважати як ось це от намагання всунути в рамки правду, яку хотілося б видати за, як за якусь провокацію. На такі заяви просто варто менше звертати уваги. І так, як каже наше Міністерство закордонних справ, більше звертати уваги на ті злочини, які робить Російська Федерація проти цивільного населення, або, наприклад, як прикривається атомними електростанціями, використовуючи ядерний щит. Чомусь відповідної заяви Amnesty International ми не почули поки що й досі.
Дякую, Михайло. Михайло Прудник, наш міжнародний оглядач, керівник міжнародного відділу про візи і, власне, про звіт Amnesty International.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.